Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Виборчі очікування та навколо виборчі процеси. Про все це ми будемо говорити в нашій студії з Олександром Черненко, головою Комітету виборців України. Мої вам вітання.
Вітаю.
Головною інтригою останніх парламентських виборів залишилася невизначеність ситуації у п'яти округах. Ситуація дійсно зависла, і як вона буде розвиватися далі, поки що невідомо.
Ну, дійсно невідомо. Ми сьогодні маємо рішення Ц В К, яке не зовсім легітимне, про те, що вибори не можна в цих, результати виборів визнати в цих округах. Але хто має призначити наступні вибори, теж закон відповідь не дає. Тобто саме невизнання виборів в цих округах вивело ситуацію з правового поля. Сьогодні треба якимось чином її туди повернути. Це можна лише внесши певні або зміни в діючий закон про вибори, або прийняти, прийняти якийсь спеціальний одноразовий закон щодо проведення перевиборів в цих округах.
Хотілося б зрозуміти, дійсно, таких два варіанти ви даєте, ваші заяви, я дивилася ту інформацію, яка дається в інтернеті, в інших засобах масової інформації, стосовно двох варіантів. Це або зміни до законодавства, або все-таки закон так званий ад-хок, тобто для одні, для окремої ситуації.
Да, спеціальний закон.
Хотілося б зрозуміти, що більш було правомірним в цій ситуації – внести зміни чи окремий закон, і наскільки доцільно е, окремий закон в цій ситуації, можливо, розглянути ситуацію більш комплексно?
Ні, ну я думаю, що окремий закон було б більш логічно, тому що якщо вносити зміни в діючий закон, то закладати таку ситуацію на майбутнє. Тобто, якщо зараз внести зміни в закон про вибори, де дозволити Ц В К не визнавати результати виборів, це означає, що в майбутньому в цих п'яти округах знов можуть результати бути не визнані. А цього не, не можна допустити. Тому краще згадаємо, як третій тур президентських виборів у дві тисячі четвертому році був прийнятий спеціальний закон, який регламентував виключно проведення виборів в цій патовій ситуації, яка склалась. Сьогодні б це було логічно, але те, що переданий звернення у Конституційний суд, це, на мою думку, свідоме затягування ситуації, тому що Конституційний суд дуже довго може не давати рішення, жодний не зобов'язує його закон швидко його прийняти, і ситуація просто залишиться отакою в підвішеному стані.
Отака ситуація, яка склалася з п'яти округами, це, власне, прецедент для виборчої практики України, тому саме не було передбачено, як виходити із такої ситуації в нашому виборчому законодавстві.
Ну, безперечно, це прецедент, тому що а, закон, ну, це, це дійсно питання риторичне, закон не надає Центральній виборчій комісії не визнавати вибори.
І чому він міг відбутися, власне?
Але оскільки ситуація там зайшла в глухий кут, ми бачили величезні порушення, фальсифікації протоколів вже в окружних комісіях, і Ц В К прийняв таке швидше політичне рішення. Хоча б на підставі протоколів, наприклад, з дільниць, на підставі копій протоколів, там вибори, результати встановити було реально. Просто Ц В К зняло із себе відповідальність і перекинуло на Верховну Раду. Верховна Рада каже, ми теж не уповноважені приймати рішення про перевибори, і ситуація зависла.
Якщо говорити про законопроектні варіанти, я думаю, що ви знаєте, що вже з'являються законопроекти окремих депутатів від фракцій для того, щоб розв'язати ці проблеми. Я думаю, що ви аналізували норми і положення цих документів. От який із цих варіантів найбільш прийнятнішим і найкраще вирішує цю ситуацію? Що можна, чи взагалі потрібен окремий не ті закони, які поки що, законопроекти, які є на сьогодні?
Ну, поки що є єдиний законопроект, який був внесений ще попереднім складом Верховної Ради, але не був прийнятий.
Від комуністів.
І, в принципі, все нормально, але дійсно ці законопроекти дозволяють Ц В К знову не визнавати вибори недійсними, в цьому їх великий мінус. Тому, я думаю, насамперед, як, яка склалась, вони повноважують Ц В К призначити нові вибори.
Тобто вони закріплюють ту ситуацію, яка склалася на сьогодні?
З одного боку це добре, з іншого боку вони надають повноваження в майбутньому знову не визнавати вибори, а цього допустити не можна.
Як це має виглядати, знаючи, що ви добре вивчаєте виборче право і України, і знаєте досвід інших країн? Тобто, якщо накласти досвід країн, в яких відбуваються вибори, на Україну, який би найкращий вихід можна запропонувати от саме на правовому рівні врегулювання таких ситуацій подібних? Хто має розв'язати, на кого має перекласти відповідальність, встановлювати результати виборів або не визнавати їх і оголошувати виборів? Власне, поки що, ну, формально ця функція мала б належати парламенту.
Ні, встановлює результати виборів Центральна виборча комісія в Україні і в всьому світі. І вона мала їх встановити. Ми стикнулися з тою ситуацією, коли Ц В К не виконало елементарно свої повноваження. Воно зняло з себе відповідальність і самоусунулося від проблемних округів, а там просто Ц В К мало повноваження навести порядок і поміняти окружну комісію, і дільничні комісії, які затягли. Вони цього робити не схотіли, просто не визнали. Вони, по-перше, дуже довго не реагували жодним чином. Майже два тижні, коли там е, ну, творилося буквально в прямому ефірі фальсифікації. А коли вже останній термін був, коли Ц В К мало би оголосити вибори по всій країні, а в тих округах розв'язки не було, воно е, зняло з себе відповідальність. Фактично, я вважаю, що тут треба висновки робити і стосовно членів Центральної виборчої комісії, а я вже не кажу про відповідальність тих, хто просто цей на місцях, в окружних комісіях свідомо затягував оголошення результатів.
Якщо не буде визначено на рівні права відповідальності, тобто ті люди, які завинили в тому, що не було встановлено тих результатів в п'яти округах, вони, власне, відповідальності можуть і не понести.
Ну, по-перше, така відповідальність передбачена законодавством і передбачена доволі суворо. Інша справа, що вона в законодавстві є, але сьогодні ми не бачимо політичної волі і застосування цих е, норм закону.
Застосувати.
Е, ну, ми ж бачили, в деяких округах ці протоколи переписувались ледь не в прямому ефірі. Прізвища відомі, особи відповідальні відомі. Коли в одній окружній комісії за ці десять днів помінялося п'ять голів окружної комісії, і бо вони просто до певної межі доходили, відмовлялися підписувати фальсифікований протокол, то вже п'ятий підписав. І, і це, ну, це було очевидно. І те, що ніхто сьогодні не покараний, воно розв'язує руки е, наступним.
І не убезпечує від фальсифікацій навіть в ході перевиборів.
Безперечно, безперечно. І, звичайно, хвилює мовчанка правоохоронних органів, тобто вони там сказали, дев'ять кримінальних справ відкрито, і тільки в одному випадку справа стосується одного з цих п'яти округів в Києві. От, всі інші, те, що було в Черкаській області, в Миколаївській області, навіть не порушено відповідних справ.
Якщо говорити про часові рамки, який період часу може тривати така невизначеність? Вона також не прописана в українському праві.
Вона може, вона може тривати безкінечно довго, якщо, да, звичайно, звичайно, якщо жодних кроків в цьому напрямку робитись не буде.
Тобто парламент може працювати без п'яти депутатів.
Що сьогодні треба зробити? В найближче пленарне засідання, хоч навіть на позачерговій сесії, прийняти зміни до закону або спеціальний закон, який уповноважить Ц В К в місячний термін, а краще раніше, оголосити вибори, і там уже шістдесят днів на кампанію, і е, в травні вже можна проводити вибори. Для цього потрібна лише політична воля. Ми знаємо, що кандидати, потенційні кандидати, там, ну, хай не таку велику, а певну активність проявляють. Е, вони чекають цих перевиборів. І, очевидно, знову буде конфлікт саме між тими, між ким і був під час чергових виборів, але вибори проводити потрібно.
Пане Олександре, дискусії також точаться насчет формату, на рахунок формату, як мають, які це мають бути вибори або переголосування. От як ви вважаєте, це мають бути перевибори, тобто з висуненням кандидатів, чи переголосування з, з тими кандидатами, які були на тих чи інших округах?
Ну, ну, переголосування вже не було. Тобто в законі є дуже вичерпний перелік для переголосування. Це коли там кандидати набирають однакову кількість голосів, наприклад, переможці, тоді йде переголосування. Це будуть, це будуть нові вибори. Вони будуть проміжні чи позачергові, це як вже закон запише, а тобто дається шістдесят днів на кампанію, по-новому висування кандидатів, формування комісій, агітаційна кампанія, все починається з нуля.
Тобто це може бути навіть більше е, тих кандидатів, які були до цього, зважаючи саме на таку процедуру.
Звичайно, їх, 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 їх очевидно буде, може їх буде і не більше в кількісному випадку, але те, що там буде більше знакових, відомих осіб, це очевидно, які сьогодні не пройшли до парламенту, які все-таки не покидають надію в нього потрапити, вони вже прицілюються до цих округів. Я думаю, але все одно фаворитами залишаться, я думаю, ті, між ким точилася суперечка.
Тобто ставки будуть робитися на, саме на тих кандидатів, які набрали найбільшу кількість голосів.
Ну, що, ну, очевидно, ну, давайте будемо об'єктивними. В цих п'яти округах перемогли опозиційні кандидати. Їх, в них забрали цю перемогу. Сьогодні вони, крім того, що вони мають там певну популярність, яка вже в них була, дуже багато можуть їх підтримати людей, які, ну, обурені тим, що вибори не відбулися, які за них не голосували. З одного боку. З іншого боку, це буде абсолютно інший контекст кампанії. У нас не буде голосування за списками. Багато в чому ці опозиційні кандидати набирали за рахунок того, що люди прийшли голосувати за партії і за їх як представників партій. Сьогодні явка на цих перевиборах об'єктивно буде менша. Тому сказати, що їм дуже легко буде ці вибори другий раз виграти, я би теж не поспішав, тому що абсолютно інший буде вже е, виборчий контекст, але вони, безперечно, залишаються фаворитами цих кампаній.
І якщо говорити про виборчі процеси, то невизначеною залишається ситуація із виборами мера Києва. Тут також багато питань. От як ви бачите розв'язку цієї ситуації і чому досі це питання залишається в такій невизначеності?
Ну, це питання до депутатів, які після відставки Черновецької одразу мали оголосити позачергові вибори, оскільки київська громада не мала легітимно обраного міського голову. Вони цього не зробили, але вже в травні цього року закінчується повноваження навіть Черновецького, якби він не написав відставку, і міської ради, яка сьогодні працює. Тобто в травні в Києві потрібно проводити чергові вибори і міського голови, і, відповідно, Київської міської ради. Знову ж таки, оголошує про такі вибори, тут дуже чітко закон каже, Верховна Рада України. Якщо вона цього найближчим часом вже в лютому не зробить, вона знову не виконає свої конституційні обов'язки.
Тобто і тут ситуація також може тривати до безкінечності, поки не буде політичної волі.
Ну ми ж пам'ятаємо, а, все, ну, пропи...
В праві це жодним чином не прописано. Чіткого.
в праві прописано, що Верховна Рада має призначити чергові вибори. Але якщо вона їх не призначає, їй за це нічого не буде. От і ми ходимо по цьому замкненому колу вже не перший рік. Згадайте, місцеві вибори десятого року призначили на травень, потім перенесли е, на осінь. Тобто все виходячи з політичної доцільності. На жаль, у нас політична доцільність, вона йде спершу, а під неї вже підлаштовують певні правові механізми. І це дуже погано.
Я знаю ще одна, як стосовно якраз доцільності, якщо говорити, то ви вважаєте, що в Києві доцільно проводити вибори мера у два тури, навіть відкидаючи всі, всі ті зауваження, що йдуть щодо економії, все-таки два тури для того, щоб дійсно це був мер Києва, а не мер окремої якоїсь частини Києва, так?
Безперечно. Ну, це дуже великий міф, що це додаткові кошти. Так, це, це є додаткові кошти, але, по-перше, вони не такі великі, крадеться набагато більше на бюджеті, давайте будемо відверті. А і демократія, вона взагалі-то коштує дорого. Інша справа, що ми так само реалісти, і ми бачимо, що цей склад Верховної Ради навряд чи змінить закон до виборів мерів два тури. Для нас головне, щоб вони хоча б відбулися. А вже, звичайно, і добре, якби по, по гарному закону, все чесно, прозоро. Но сьогодні е, стоїть питання е, насамперед про проведення цих виборів.
І також недоцільним ви вважаєте об'єднання виборів мера Києва і об'єднання перевиборів у п'яти округах.
Угу.
Хотілося почути вашу аргументацію.
Ну, вона дуже проста. Це абсолютно різні вибори, ніяк з собою не пов'язані. Дійсно, один з цих п'яти округів в Києві. І може, да, скажімо, в одному з округів комісії можуть працювати і на вибори е, е, депутата, і на вибори міські. Але, е, і відповідно, якась тут буде невеличка економія, ну це копійки. Все одно бюлетені друкуються окремо і для тих, і для інших виборів. Е, по-друге, принципи формування комісії на місцеві вибори і на парламентські різні. Е, і не врегульовано, які бюлетені першими підраховувати парламентські. Тобто це дуже буде запутано з правової точки зору.
І на рівні організаційному, і, і, і на рівні, напевно, визначення.
Організаційному, да, безперечно. Ну і щодо прозорості цих виборів теж все-таки доцільно, щоб вони були розведені в часі. Тому що там всі будуть дивитися, хто ж буде мером, і за цим в тіні будуть проходити вибори там на окрузі. Це, ну, якщо ми говоримо про економію коштів, це копійки, тому що ну, це абсолютно двоє різних виборів, і незалежно від того, разом вони проходять чи окремо. Ну, єдине, ми економимо на а, кількох зарплатах членів комісії, які працювали і туди, і туди, але на них, відповідно, більше влягала навантаженість, тому що в тих округах, де нема міських виборів, швиденько порахували, а тут, відповідно, більше бюлетенів, більше часу для підрахунку, більше хаосу, в якому дуже легше буде зробити певні маніпуляції.
Дійсно, виборче право в Україні, досить багато питань, на які потрібно знайти відповіді, зважаючи на те, що попереду президентські вибори дві тисячі п'ятнадцятого року, і потрібно робити вже висновки і уроки з, з цих виборчих систем, і, напевно, виборчий кодекс – це питання номер один. Олександр Черненко, голова Комітету виборців України, був гостем нашої студії. Глядачам я дякую за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.